Приємно бачити, що в Трускавці хоч іноді включають освітлення. А то вже кілька днів були такі вечори, що темно було. Тож, тож варто скористатися можливістю і насолодитися вечірнім освітленим Трускавцем. <laughs> Поки є така можливість. Яка то година? Давайте подивимось. О, та то двадцята п'ятдесят три, та то. Та в такий час то вже треба точно включати світло. Бювет? Бювет. Майже година як зачинився. Позаглядаємо вікна весни. Ну, є. Є люди весні. Десь відсотків двадцять-тридцять заповненість весни. Ну, бо там далі, ну, знову ж таки, там далі чим лівіше, тим темніше. Чим лівіше, тим темніше. <laughs> Чим темніше, тим лівіше. Прогуляємось, так будемо старатися максимально освітленими вулицями йти. Бо бачите, навіть тут така є темна пляма біля торгового центру Тарас, ми нічого не бачимо, тому краще тут правіше йти. Взагалі ввечері в Трускавці акуратно треба гуляти. Ну, в якому сенсі акуратно? Тут безпечно, звичайно. Безпечно в плані злочинності і всього решти. Та. Але під ноги треба дивитися. Тому що тут ями, відкриті люки, в парку алейки, міль поїла всі сходи. Тому обережно ходіть в неосвітленій частині парку, щоб просто не спіткнутися і не впасти. Я теж люблю ввечері гуляти в парку, люблю гуляти в парку в темноті, але, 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 я то знаю ті всі ямки. А ви обережно ходіть. Ну, це якщо ми про прогулянки в парку. Там теж світла пляма, ресторан. Решта все темно. А дайте головною алейкою пройдемося. Знову ж таки, я кажу, ну, видно, як видно. Тобто, то, що є освітлення, то так то тільки називається, що воно є.
Слава Богу, ще тепло. Вже йшли перші дощики невеличкі. Та видно, видно сандалі. Сандалі теж, я вже казав, живучі сандалі попалися. <laughs> Але все-таки цієї осені їм прийде кінець. Буду складати гроші на нові. А то не буде сандалів, не буде відео, ж розумієте, що це все взаємопов'язано. А ми в центрі. Навіть не знаю, як ти на ліворуч повертати чи прямо йти. Мабуть, прямо підемо. Ми тут недавно ходили ліворуч. Цей раз підемо трошки прямо, значить. Так, кажуть, що ринок працює з десятої до сімнадцятої, ми колись були в п'ятнадцятій. Та. Не то, щоб сказати, що ринок не працював, але був порожній. Так, кав'ярня і млинцярня. <laughs> Так можна сказати. Раз є черга до доброго млинця, то ще сезон не закрився. В цьому можна вірити. Я вже колись розповідав історію, що як в Криму мені один чоловік розповідав, що в Криму відпочиваючих рахували по хлібу. Скільки хліба завезли в Крим, ну, порівняно з попереднім місяцем, коли не було відпочиваючих, стільки є відпочиваючих, то що в самому Криму хліб не пекли, хліб був привозний. Ну і завозилась фіксована кількість хлібу, розумієте, бо кількість людей фіксована. А вже як приїжджали, а вже як приїжджали відпочиваючі, тоді це так отут <laughs> казав такий індекс хліба. То в Трускавці можна запровадити індекс млинця. І рахувати продані млинці, і потім можна порахувати кількість відпочиваючих. Тому що я думаю, хоча б один раз кожен відпочиваючий <laughs> млинець їсть. О, ринок. Щось працює, щось зачиняється. Як не дивно, фрукти, овочі тільки працюють, я здивований.
Фільми всі ті самі. Зараз рідко коли фільми змінюють, то ми фільми навіть не будемо дивитися. Анонс. А, і тут майже, майже все зачинено. Та не дивно, то що вже казав, тут двадцять перша година. Ну, ще не двадцять перша, двадцята п'ятдесят дев'ять. Такий час вже справді. Пора лягати спатки, bye-bye. Робити bye-bye. О, які гарні сидячі місця. Та, доволі багато людей на прогулянці в вечірню пору. На зустріч нам що знайшло? вісімнадцять жінок. Сподіваюсь, дев'ятнадцятим буде той чоловік. <laughs> Знаєте, це як ця <coughs> історія, колись був в Одесі. <laughs> Ну, Одеса Одесою, поїзд львівський. Одесити вони цього не розуміють. Я приходжу за п'ятнадцять хвилин до відправлення поїзда Одеса-Львів. Та слава Богу, що прийшов за п'ятнадцять. Купа людей стоїть, нікого не пускають. Я думаю, що таке, що сталося, що це за це? Що за нефартовий вагон? Виявляється, в провідниці традиція. На першим вагон завжди пускає чоловіка. Ну а всі, що прийшли до того, були, як ви розумієте, не чоловіками. От. Виконав, як люблю казати, соціальну функцію. Якби не я, цей вагон би не поїхав, напевно, би відчепили його. <laughs> Ні, ну потім ще чоловіки прийшли, та, але от була така традиція. Та аналогічну історію розказували до лікаря, черга до лікаря, перший мусить зайти чоловік, хто би не записувався. Ну, тобто, чоловікам так іноді щастить, але так, в мене теж один знайомий каже, і що і до гінеколога так само, та ну, тут же, бачите, такі моменти. Фух, це я вам заодно розказав щось, щось нове про львівські традиції. Та ви знаєте львівські традиції ще. Хм.
Починає, до речі, накрапати дощик. Тому <laughs> наша помаленька прогулянка перетворюється в таку більш, більш пришвидшену прогулянку. Колись іншим разом, так гонорово. І за дня прийдемо повністю помаленьку. <coughs> Ну, зараз до Міротеля, поки видно, а потім. Потім я вже сам темними вуличками. Ви і так там нічого не побачите. Ну, дійдемо та до Міротеля. Там ще є світло. Такий останній подих літа. Ну, хоча це вже осінь, але, але погода ще цілком літня. Що приємно, бачите. Львівська майстерня шоколаду працює до дев'ятої. Люди відпочивають. Так, там два вікна світиться Крістіні. А, і під вечір прогрілася п'яна вишня. Там ми недавно заглядали оце в шайбу, забув сказати в одному з попередніх відео, щось шайба була, ну, відносно порожня, але в цьому теж нічого дивного нема. Ну. Це так було перед двадцять першою годиною, ви розумієте, що двадцять перша година в шайбі то, то дитячий час. Справжні джигіти в шайбу приходять двадцять три п'ятдесят дев'ять, та? Та. Добре, добраніч, бо я оцю темноту.